Протягом 13 березня на Сумщині регулярно лунали сирени, починаючи з напівшостої ранку. Росіяни здійснювали обстріли територій шести громад – Білопільської, Шалигінської, Краснопільської, Есманської, Знобновгородської, Середино-Будської. Було зафіксовано 94 прильоти з мінометів, артилерії, два ракетні прильоти, а також скидання чотирьох вибухових пристроїв з безпілотників. По околиці Бачівська Есманської громади ворог бив з мінометів – сім прильотів, унаслідок чого пошкоджено житловий будинок та нежитлові будівлі. Через прильоти на Есбудщині пошкоджено чотири приватних житлових будинки та гараж. Постраждав і житловий будинок у Шалигінській громаді. По Краснопіллю було завдано ракетного обстрілу, а внаслідок ракетного удару по Зноб-Новгороду загинула одна і було травмовано п'ятеро людей. За даними слідства, 13 березня 2023 року зранку окупанти, застосовуючи заборонені міжнародним правом методи ведення війни, з території Російської Федерації обстріляли гуртожиток одного з ліцеїв. В результаті обстрілу загинув 52-річний працівник навчального закладу. Ще п'ятеро цивільних осіб зазнали поранень різного ступеню тяжкості.
Учора з нашої громади було доставлено четверо поранених. Одна жінка, а всі чоловіки. Зараз вони знаходяться на лікуванні в нашій лікарні. Все необхідне для цих поранених забезпечено. На жаль, одна людина померла.
Шосткинський центр надання адміністративних послуг відновив роботу щодо реєстрації місця проживання та зняття реєстрації місця проживання по місту Шостка. Про це під час апаратної наради повідомила Софія Жукова.
Звертаюсь до громадян, щоб не створювали в перші дні великого натовпу. Ми всіх приймемо поступово, всім надамо всі необхідні послуги.
За інформацією Геннадія Мелашенка, комунальники минулого тижня працювали над ліквідацією аварії на самоплинному колекторі. Також усували пориви і на тепломережі міста. Однак ремонт колектора ще триває.
Заказуємо документацію або коригуємо, там частково документація є, і розпочинаємо цю процедуру по відновленню цього колектора. І ця робота буде проводитись через ваше управління.
Як повідомив Геннадій Мелашенко, у місті працюють над тим, аби зробити вуличне освітлення енергозберігаючим.
У нас ведуться роботи на 17 житлових будинках енергозберігаючі заходи. Ми там плануємо систему ставити, щоб воно вимикало світло під час денного режиму та під час комендантської години.
Перші будинки от ми зараз вже заказали, побачимо, як воно буде працювати і робити це далі.
За словами Миколи Чернова, який зараз виконує обов'язки директора Шосткинської міськрайонної філії Сумського обласного центру зайнятості, роботодавцями громади за першу декаду березня до установи подано 43 вакансії, найбільш затребувані – робітничі професії.
Отримали роботу за декаду трохи більше 30 безробітних громадян нашої громади. З понеділка, 6 березня, на громадські роботи до пунктів незламності працевлаштовано 20 осіб. Всього за 2 місяці поточного року в громадських роботах брали участь 67 осіб, з них 4 особи з інвалідністю та одна особа зі складу внутрішньо переміщених осіб.
Наразі 15 хворих на коронавірус проходять амбулаторне лікування. Про це повідомив Олександр Жук. Також заклад отримав обладнання від організації ЮНІСЕФ.
Амбулаторно лікується 15 хворих на коронавірусну інфекцію. За вакцинацією минулого тижня звернулося 102 мешканці нашої громади. В рамках реалізації спільного проєкту ЮНІСЕФ та Світового банку заклад на минулому тижні отримав холодильне обладнання. Це два холодильники, одна морозильна камера об'ємом всі по 240 літрів. Обладнання має забезпечити холодовий ланцюг та збереження препаратів для імунопрофілактики. Чекаємо майстрів на встановлення і будемо використовувати.
Начальник відділу державного нагляду за дотриманням санітарного законодавства Шосткинського міськрайонного управління Головного управління Держпродспоживслужби у Сумській області Оксана Іщенко наголошує на необхідності дотримуватися протиепідемічних заходів у зв'язку з підвищеним ризиком захворювання на коронавірус.
Ковід нікуди не подівся, ви ж пам'ятаєте, у нас були навіть летальні випадки, тому дотримуємося хоча б мінімальних допустимих нам, доступних засобів, це носіння маски в громадських місцях, миття рук або обробка десь засобами в тих місцях, де немає можливості помити руки. Ну і дуже приємно, що все ж таки заклади освіти почали все ж таки проходити і медичні огляди потроху.
Комфортний, сучасний, надійний, а головне – з гарною амортизацією. Автопарк Шосткинської центральної районної лікарні поповнився ще одним автомобілем швидкої медичної допомоги. Сьогодні, 14 березня, депутат Верховної Ради Ігор Молоток передав машину медикам. Знаючи про гостру потребу у швидкій такого рівня, народний обранець швидко включився у роботу і вирішив питання придбання авто.
Шосткинська центральна районна лікарня потребує такий сучасний автомобіль для транспортування тяжкохворих. У нас потреба транспортування 200 кілометрів до Сум, 300 кілометрів до Києва. І тяжкохворий, той, хто стикається з цією проблемою, чітко розуміє, що Це необхідність, це не тільки допомога, а й рятування життя. Ми всі слідкуємо за Сходом, переживаємо, що відбувається на Сході, але Сумщина, Шосткінщина теж потерпає від агресора, обстріли, на жаль, гинуть люди, і іноді життя рахується хвилинами. І для цього потрібна така сучасна машина, яка точно допоможе.
Автомобіль марки «Мерседес» придбаний групою волонтерів, серед яких і Ігор Молоток. Машина приїхала з Німеччини. Там вона деякий час експлуатувалася, але в Україну прибула в ідеально технічному стані. Медики, які вже встигли оглянути авто, говорять, головне, що тепер є такі надійні колеса. А доукомплектувати авто всім необхідним – то вже дрібниці. За словами лікарів, враховуючи нинішній стан доріг, така машина неабияк покращить процес транспортування хворих на значній відстані.
Наша лікарня другого рівня надання медичної допомоги. Але є такі хворі, які потребують на третій рівень, четвертий рівень госпіталізації і транспортування, який не потребує в дорозі надання меддопомоги, тобто така машина необхідна. Вона в амортизації дуже м'яка для хворого, враховуючи дальність знаходження лікарень третього, четвертого рівня. Дуже вдячні народному депутату Ігорю Федоровичу Молотку.
До слова, Ігор Молоток постійно надає допомогу медицині. Не залишається він і осторонь потреб військових, які захищають Україну там, на передньому краї. Наразі вже розпочата робота, аби придбати подібне авто для захисників та доставити його на фронт.
На сьогоднішній день ми вже розмовляємо ще про одну машину, але будемо її віддавати туди, на схід, нашим хлопцям, Шосткинському ТРО. У них найбільша потреба на сьогоднішній день в цьому.
Народний обранець подякував за роботу медикам, які дуже мужні люди і в мирний час, а в умовах війни – це справжні герої.
Медикам бажаю, щоб було менше екстрених викликів, скоріше була наша перемога. Ну і дякую медикам за врятовані життя.
Ігор Молоток вдячний всім, хто долучився до придбання автомобіля. Народний депутат сподівається, що машина допоможе врятувати не одне життя.
14 березня в Україні відзначається День українського добровольця. Дата 14 березня була обрана не випадково. Саме в цей день, 8 років назад, на тренувальну базу в Нових Петрівцях з Майдану Незалежності вирушили перші 500 бійців-добровольців самооборони Майдану для формування першого батальйону, який вирушав на схід України на захист нашої держави та її суверенітету. Згадали та вклонилися загиблим землякам-добровольцям і в Шостці.
Василь Кондратенко.
Сергій Коворотний.
Іван Євдокименко, Костянтин Сергієнко,
Ярослав Бугаєвський, Дмитро Гринь,
Антон Хоба, Володимир Виходець,
Олександр Ковтун, Олександр Фоменко,
Роман Бердінов, Сергій Литвяк,
Анатолій Шаповалов, Володимир Рек,
Вадим Хроменко, В'ячеслав Бірюк,
Андрій Кагальняк, Анатолій Коляда,
Володимир Верхотуров, Ігор Сидько,
Марина Сапун, Віталій Гриценко.
Наразі Україна переживає найбільше випробування у своїй новітній історії – повномасштабну збройну боротьбу з російським агресором за власну незалежність і територіальну цілісність. Завжди у найважчі часи нашої історії знаходилися відважні потомки козаків, які добровільно брали зброю до рук і ставали на захист своєї батьківщини, мужньо здобуваючи героїчні перемоги. На жаль, немало таких героїв із Шосткинщини вже віддали своє життя за українську землю. Інші ж продовжують натхненно наближати нашу перемогу.
Сьогодні ми відзначаємо День українського добровольця. І хочу сказати, що шосткинці сьогодні на всіх участках Великого фронту відстоюють нашу Україну. І всі вони добровольно пішли захищати нашу державу. Ми повинні їх шанувати, ми повинні їх підтримувати, ми повинні кожен день думати, як допомагати нашим добровольцям захищати Україну.
Нині добровольцем став увесь український народ. Ті, хто прийшов до центрів комплектування та поповнив ряди Збройних сил України, ті, хто встав до лав територіальної оборони, ті, хто всіляко допомагає захисникам і готовий стати до їхніх лав вже завтра. Наша готовність добровільно стати на захист України є вирішальною запорукою нашої перемоги.